Вказували, що понад 6 мільйонів осіб не оновили свої дані. Чи є якась більш вже актуальна на сьогоднішній день інформація стосовно кількості осіб, які порушили в цьому плані законодавство?
Ви знаєте, є інформація від Міністерства оборони і Генштабу, що оновили дані до 16 червня 3 мільйони громадян. Та інформація, про яку кажете ви, звісно, вона оновлюється. І я не хотів би зараз досить чіткі цифри казати, але виходячи з пояснювальної записки, вона приблизно така. Ми сподіваємося, що ці громадяни, які не оновили дані, велика їх кількість, завдяки цьому законопроекту все ж таки приймуть рішення їх оновити з можливістю сплати штрафу 8500. Для всіх ще нагадаю, що сплата штрафу, вона по суті, по своєму механізму аналогічна сплати штрафу у випадку автоматичної фіксації перевищення швидкості. Якщо ти сплачуєш штраф протягом першого періоду, протягом першого терміну, тобі надається також можливість сплати штрафу у 50%. Так і цим законопроектом надається можливість сплатити штраф у розмірі 8500, що стане певним стимулом для оновлення додатково даних у тих громадян, які не зробили це вчасно.